Переглянути. Це попередні, вони стосувалися різних аспектів, зокрема питання того, а чи знала Україна про те, що буде напад, що ми робили. І ось питання тепер, яке пов'язане з тим, а чи знали ми. Але це питання пов'язане з ну, як кажуть, приквел цієї історії, а власне про меморандуми. Меморандуми, які гарантували українцям захист від ворога. І так, давайте послухаємо, що казав Володимир Олександрович.
Дипломати три рази впродовж кількох років відправили листи всім гарантерам безпеки, всім членам Будапештського меморандуму.
Тобто всім членам Будапештського меморандуму були відправлені листи. Угу.
Що вони відправили? А те, що було написано в папірці. Консультації. Україна проводить консультації, якщо порушена її територіальну цілісність. І всі повинні бути на консультації.
Тобто, згідно з цим договором, меморандумом, вибачаюсь, Будапештським, повинні всі гарантери приїхати на консультації, коли порушена територіальна цілісність. Але що?
Всі повинні приїхати. Всі повинні зустрітися терміново. Америка, Британія, Росія, Франція, Китай. Чи хтось приїхав? Ви запитаєте? Ні. Чи хтось відповів на ці листи, офіційні листи? Вони всі є зафіксовані у дипломатів. Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да похеру.
О, отак, отак на тобі. Цікаво, а коли ці листи були направлені? А коли стало відомо, що їм, як сказав Володимир Олександрович, я не буду виражатися так, коли стало відомо, що їм байдуже? Коли це стало відомо? У 2014 році це стало відомо. У 2019 році це стало відомо. В 2020 році це стало. Коли це стало відомо? Оскільки листи відправляли і в Російську Федерацію для консультацій, то я так розумію, що це не був 2022 рік після повномасштабного вторгнення, це було раніше. Тобто, фактично, ми знаємо сьогодні, що листи направлялись, на консультацію людей запрошували, але всі поклали болт. Виникає тоді питання, а на кого ми розраховували в 2020 році, в 2021 році, тоді, коли ситуація накалялась, і вже тоді, коли Сполучені Штати Америки прямо попередили Україну, що можливе повномасштабне вторгнення. Якщо ми вже бачили, що всім байдуже, тоді чому була така доволі дивна політика і відносно дивна дипломатія? Ну, якщо ти знаєш, що на тебе можуть напасти і всім байдуже, то чому Ну, я зараз не буду говорити, чому не вжито там кілька різних заходів, але вони могли бути вжитими. Я спеціально не буду це озвучувати, бо зараз знайдуться ті, які почнуть виписувати бруд, в даному випадку проти мене, і говорити, що я пропоную якісь погані речі. Але якщо ти бачиш, що твою державу ніхто не підтримує, якщо ти бачиш, що всі поклали болт, якщо ти бачиш, що ситуація накаляється, тоді питання в тому, а чому не були вжиті деякі заходи дипломатичного характеру? Чому? Ну, відповіді на це немає.
Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російської було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на эту
А от виникає тепер питання. В 2022 році, коли Борис Джонсон приїхав і порозповідав, що будемо воювати, ми знаємо це від Давіда Арахамії, це не моя вигадка і не моє припущення, це його прямі слова, а він був учасником тоді перемовин в Стамбулі. Тоді виникає питання, приїхав представник однієї з держав, якій вже було байдуже. Чому ми в 2022 році повелися на це? Чому ми тоді фактично зупинили ці перемовини, які вони там були, не були, не знаю. Зараз їх критикують, розповідають, що то все нам наснилось. Чому ми тоді не робили все, щоб Російську Федерацію продовжувати тримати за столом перемовин? Чому? Чому, якщо ми знали, що всім байдуже, в 2022 році, коли вже йде повномасштабна війна, чому ми повірили Борису Джонсону? В що ми повірили? Нам його зачіска сподобалась?
На цих людей, на ці гарантії безпеки тощо. Робимо паузу. Це Будапештський меморандум. Останній раз при мені, уявіть собі, скільки років, при мені
Тобто Володимир Зеленський каже, що це все писалось давно. І він каже, вже при мені, це уявіть скільки років. Тобто я так розумію, що перші листи пішли в 2014 році. І Володимир Зеленський не міг в 2019 і в 2020 році не знати про те, що такі листи були. Тобто 5 років всі ці держави відмовлялись від виконання своїх зобов'язань, а чомусь в 2022 році ми різко повірили в наших видатних партнерів. То, можливо, в наших партнерів були якісь інші цілі, якась інша мета. І, можливо, можна говорити про те, що якраз партнери нас не врятували і не витащили нас з цієї війни, а дали можливість їй розпочатися. І не зупинили ворога. І Володимир Зеленський сказав, ми попередньо розбирали, що чому Штати не налякали Путіна до повномасштабного вторгнення. От вам і відповідь. Напевно, нашим партнерам було щось потрібно інше, від війни в Україні. І їм байдуже і на наших людей, і на нашу територіальну цілісність, і на все, що пов'язане з цією війною. Їм байдуже, бо війна відбувається не на їх території. Але за рахунок війни в Україні вони вирішили, на мій погляд, дуже багато своїх власних питань, як економічних, так і геополітичних, геостратегічних. Вони апробовували дуже багато технологій, в тому числі і з санкціями. Ця війна просто дала їм велику можливість апробувати дуже багато технологій. На жаль, це все відбулося на нашій території. І Володимир Зеленський всі ці питання піднімає. Правда, шкода, що це вже запізно. Телеграм, Ютуб, підписуємось. Можна стати спонсором каналу, якщо є таке бажання. Коментуйте, лайкайте, дизлайкайте. Головне, не будьте байдужими. Це найгірше, що можна сьогодні зробити. Бережіть себе.